Він переконаний, національне теж має значення як підтвердження привіз до Івано-Франківська «Менталітети». Саме таку назву отримала нова книга есеї відомого львівського літературознавця Ростислава Чопика, живопис Айвазовського, творчість Гогуля та Ліни Костенко, Донбас і Галичина, чи Тарас Шевченко в контексті революції гідності. Усі ці розрізнені теми однієї збірки збирає разом головний персонаж кожного твору менталітет як основа національної ідентичності. Зараз тільки ліни... лінивий не говорить про менталітет, і це, мабуть, завдяки в лапках нашим сусідам близьким. Коли стало зрозуміло, що він теж має значення, цю проблему раніше ігнорували, думали, що всі ми люди, всі від Адама і Єви, всі розуміємо правила цивілізованого життя, але з'ясували, що є певна спільнота на північний схід, в якої як колективне мислення трохи інакше. Попри масштабній теми, спеціально над збіркою автор жодного дня не працював. Навпаки, творив її у вільний від роботи час, плітаючи есеї власні роздуми та емоції від пережитого. Коли я зайшов в львівське помешкання, в якому живе і працює Ростислав, от це було весною, то побачив в його кабінеті робочому, що на бильцях стільця висить бронежилет, а на колокних численних полиць стоїть каска. Разом зі своїми студентами він всі місяці провів у Києві на Майдані. І ця книжка, вона спочатку, про що б там не йшлося, з самого початку до кінця, розповіді про те, звідки пішла українська ментальність, українська душа, звідки ми такі непокірні взялися, все це пронизує Майдан. О, те, що він переживає, про те він пише. Чи матиме книга продовження? Автор наразі не знає, хоча зізнається тексти, й далі продовжують писатися а між тим працює і над основною своєю роботою літературу монографією від сковороди до Шевченка.